Королева панку Вів'єн Вествуд вчергове струснула світом моди. Її нову колекцію в стилі унісекс демонстрували чоловіки у сукнях та корсетах і жінки у брючних костюмах. Головна хуліганка британського дизайну не приховувала. Своєю колекцією вона хотіла викликати суспільну дискусію.
Гадаю, це змусить говорити феміністок, чоловіків-шовіністів і всіх, хто хоче щось сказати. А я заявляю цією колекцією унісекс, що ми всі люди і жінки не більше, ніж чоловіки. Ми всі маємо загальне людське, і думаю, це вартує публічного обговорення.
Акцент усієї колекції зроблено на сукні, довгі та вільні, зі строкатих тканин сірих і коричневих відтінків. сімдесятитрирічна Вествуд наголошує, головне, щоб одяг був гарним, а вже хто його носить, чоловіки або жінки, це вже не так важить.
Суть у сукнях, вони справді унісекс. Я ношу одну таку, яку на показі демонструє чоловік. Вона не така вузька в талії, але на вигляд статечна, струнка і просто чудова.
Показ завершився демонстрацією весільних убрань. Враження, що наречений та наречена ними нібито помінялися. Чоловік зодягнув білу сукню з корсетом, а дівчина рожеві шорти і білий піджак. Під оплески глядачів вони пристрасно поцілувалися і поступилися місцем на подіумі самій Вествуд. Вона вийшла зі своїм чоловіком і колишнім учнем, австрійським дизайнером Андреасом Кронталером.